І так, 21 червня. Погодка добра, трошки вітер. На додатку дивився, там пише вітер 3, пориви 6. Але думаю, що форсунки справляться. Форсунки EcoJet. Така ерунда. Соя. Є така зараза. З'явилась. О. Оп. Шкідник. Раз. Добрий день. І тут теж. Воно вилазь. Ну тут теж десь там вона є. Незручно одною рукою. <clears throat> О. Є трошки листочки поїджені. Ось. Зараз даємо інсектицид, інгрес і добриво. Є їх трохи. <clears throat> Так що працюємо. О, опять. Все ж так нічого. Ні в року. Перед тим кропили. От видно, як подіяв гербіцид. Всі буряни і лебоди чахнуть. Результат непоганий. О. Вон, великий якийсь бур'ян вже теж чахне. Там, там.
Зараз підемо подивимось, як ложиться на листок. Ану. Камера, правда, того не передає. Ну, листочок мокренький. Всі листочки мокренькі. Бо в мене є інші розпилювачі, то коротше, там більша крапля. То там навіть трохи стікає. І типа так краплями на листочка, а тут типа мокренький листочок, ніби його макали. Камера того не передає. Блищить та й все.